Тому з допомогою все нормально. Слава Богу, вдячні за це. Що стосується, чи можемо ми без цієї допомоги, ну, ви знаєте, без цієї допомоги ми були на початку, і було дуже складно, ми могли втратити країну, дякуючи нашому народу і армії, і, безумовно, партнерам, ми вистояли. І тому я не хотів би навіть фантазувати, що буде, якщо війна буде продовжуватись, але вже війна буде Росії проти України без Сполучених Штатів Америки. Я би не ризикував би так і сьогодні робити навіть висновки, що може бути те, що це дуже, дуже ризиковано, те, що це вдарить точно по нашій міці, те, що це безумовно вдарить по нашим спроможностям захищати землю. Ми будемо слабкішими, і чи утримаємо ми, я не впевнений.